О, яка м'яка тканина.
Пасочки!
Так, це ж найкраща якість. Тільки у мене.
Надіюсь, сьогодні я зароблю більше, ніж минулого
Щоб отримати такі поставки, це треба мати хороші зв'язки.
Робота, звичайно, гарна, але людей щось взагалі немає. Давним-давно в одному далекому місті люди готувалися до Пасхи. Усі були дуже заклопотані. Звісно, напередодні свята потрібно було все підготувати, прикрасити, докупити. У всій цій метушні та заклопотаності ніхто не задумувався, у чому ж суть свята. І у тому місті так було століттями. Усі мешканці вже навіть не намагалися зрозуміти сенс Пасхи. Так рік проминав за роком, і нічого не змінювалося. Але на землі ніщо не триває вічно. А чи зміниться щось цього року? Чи знайдуть містяни сенс свята, чи продовжать щорічне святкування в пустій метушні?
Свято на пасочка!
Кролики, пасхальні кролики.
Купуйте пасочки, не забудьте пасочки!
Розсада зелененька, свіженька.
Найкращі в місті!
Унікальний вид кроликів.
Найхітовіші кольори цього сезону.
Спеціальні пасхальні сезону. Купуйте, люди.
Найголовніші атрибути свята Пасхи. Пасочки!
Кролики.
Увага! Увага! Найсмачніші пасочки в місті! Купуйте дві за ціною двох. Хе. У мене найсмачніша випічка на світі!
Люди, та нащо вам здалися ті булки? Потім не влізете у свій одяг. От дивіться краще, які у мене тут сукні, а? Ну це ж Мілан, дівчата.
Але якщо немає нічого в голові, то й сукні не допоможуть. Купуйте книги. Ось і про історію Пасхи, і про історію моди. Книги на будь-який смак.
Ніяка теорія не краща за наявний приклад. Ви що, люди? Пасха – це ж про кроликів. Навіть найменші знають про це. Купуйте кролів! Купуйте кролів!
Люди милі, ви цими чварами всіх клієнтів повідлякували. У мене он зовсім торги не йдуть. І до чого тут ця Пасха? Хоч би один горщик продати. І що ці люди садити будуть? От як вони планують пережити зиму? У народі не дарма кажуть, сани готуй влітку.
Оце то ярмарок! Весело у вас тут. Хм, так, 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 подивимось. Ну, про якість ми, звісно, не говоримо. У мене в місті все набагато краще. І хліб запашніший, і одяг гарніший, і книг більше, та й розсада зеленіша.
Хм, а в тебе он взагалі немає чого купувати. Чому ти тут стоїш? Що ти, діду, забув на ярмарці? Що в тебе за картина така? На ній же нічого не намальовано. Тут треба продавати. А ти тільки он місце займаєш.
Синку, у кожного в житті є своє місце і справа. За кожним ділом стоїть намір і мета. Ось що насправді важливо.
Діду, ти ще й філософ? Ну, у таких ніколи не було грошей. А от кролі у вас фантастика.
Звісно, пане, кролі найкращі в місті. Ніде не знайдете таких.
Я кроля можу знайти завжди і всюди. Навіть у себе в шляпі. Та-да-да-да-да-да-да-да-дам. Опа.
О, як це?
А на цьому слові будьте здорові!
Крадій! Крадій! Ловіть його!
От хуліган!
Що за витівки?
Ловіть цього крадія!
Крадій! У мене вкрали хліб! Тримайте його!
Тікає, цього крадія!
Що відбувається?
Хапайте його, він вкрав кроля!
От хуліган! Чому я завжди крайній?
Допоможіть, люди!
Він тікає, тікає!
Мій найкращий кролик!
Ловіть цього крадія!
Розвелось тут трюкачів. А ми самі винні, що нас товар покрали. Нам один фокус, а ми й роти пороззявляли. Звичайно, так на цьому ярмарку я нічого не зароблю. Я завжди знала, що це невдале місце для торгівлі.
Коли ти вже перестанеш скаржитися? Ну ти вічно скаржишся, вічно тобі щось та й не так. У тебе хоч товар є. Он у діда художника навіть фарба прозора.
Художники, вони цікаві люди.
От дивак.
Який гарний у нього малюнок.
Вітаю вас, пане.
Вітаю, хлопче.
А що ви малюєте?
Я малюю суть Пасхи.
Але ж на полотні нічого немає.
Синку, це тому, що суть свята може побачити лише той, хто готовий, лише той, хто відкриє свої очі та серце.
А як? Я ж наче не закривав очей. Як мені зрозуміти суть свята? Моя мама завжди так ретельно готується до Пасхи, вона готує найкращі страви. А мій тато завжди вбирається в свій найошатніший одяг. Бабуся завжди пече пасочки, а сестра розфарбовує писанки. Я ніколи не міг зрозуміти, чому? Чому це роблять саме в це свято?
Хлопче, а запитай-но в моїх друзів, вони багато знають.
Вони ваші друзі? Вони ж з вас сміються. Вони називають вас диваком, бо ви малюєте білим по білому. Як ви називаєте їх друзями?
Синку, на жаль, іноді люди в житті не бачать всіх фарб. Вони не розуміють певних відтінків. Ти все одно запитай у них, якщо ж не знайдеш відповіді, повертайся, і ми знову про це поговоримо.
Вітаю вас, пане пекарю!
Привіт, хлопче!
У вас така запашна випічка і такі яскраві писанки.
Ну, звісно, найкращий в місті.
А ви знаєте, у чому суть Пасхи?
Звісно, знаю. Суть Пасхи – це купити вишукану, прикрашену паску і з'їсти її. Це така смакота. Пухке, ніжне тісто із родзинками. І все це під білосніжною глазур'ю. Оце і є сенс Пасхи. Та й цілого життя. Їж і насолоджуйся. Отак. А ще суть свята в тому, щоб розмалювати писанки. Це ж така цінна частина нашої культури. Ось цей візерунок пішов зі сходу, а цей із заходу країни.
Але ж хіба це справжня суть свята? Хіба немає чогось більшого, чогось більш значущого?
Так, хлопче, ти будеш щось купувати? Я не маю часу з тобою теревенити. Розмова коротка, купуєш чи ні?
Вибачте, я не буду нічого купувати.
Ну тоді йди звідси. Що за день? То крадії, то заглядаки. Незрозуміло, що відбувається.
Так, пекар, чого ти кричиш на дитину? Це, по-перше, твій клієнт. Хлопче, ану ходи но сюди.
Вітаю вас, пані.
Вітаю. Я чула, ти хотів дізнатися про суть Пасхи?
Так, я дуже хочу знайти відповідь на своє питання.
Тоді ти потрапив за адресою. У цьому місті немає людини, яка б знала більше, ніж я. Ти бачиш усі ці книжки? Так от, я прочитала кожну з них.
Це дивовижно! Тоді ви точно знаєте все про Пасху.
Так, Пасха – це Великдень, тобто Великий день. Чому його так називають? У цій книзі написано, що колись, давним-давно, одного дня в нашому місті сонце засвітило так яскраво, як ніколи. Воно було таким великим, що кожен міг доторкнутися до нього. Тому з того часу кожного року ми відзначаємо цей день і називаємо його Великдень – День Великого Сонця.
Але ж це неможливо. Неможливо доторкнутися до сонця. Так можна згоріти. Сонце – це ж, це ж полум'яна куля.
Так, щось ти занадто розумний. Усе так, як я сказала. І не заперечуй старшим. Ти книгу купувати будеш?
Якщо там написано про велике сонце, то ні.
Ну то йди звідси. Ну що за діти пішли? Усе вони знають, усе їм не так.
Хлопче, а ну йди сюди. Ті люди зовсім не знають нічого ні про сервіс клієнтам, ні про Пасху.
А ви справді знаєте?
Звісно, знаю. Дивись, у мене ти можеш купити причину свята – кроля. Колись давно в містечку Зайченюк жив пасхальний кролик Флопс. Його місією було приносити радість дітям під час свята Пасхи. Флопс завжди прикрашав великий кошик і ховав його у схованках по місту. Діти радісно вирушали на пошуки подарунків. Одного разу Флопс потрапив у пастку. Але діти врятували його. Він був щиро вдячний їм і подарував величезний кошик з подарунками.
Але ж кролі не можуть самі прикрашати кошики.
Хлопче, у тебе сьогодні занадто багато питань. Ти купуєш кроля?
Ні. В мене вдома є песик.
Це вже просто нестерпно. Сьогодні одна недостача. Кроля вкрали, а тепер ще й ніхто нічого не купує. Ану біжи звідси, хлопче, не нервуй мене.
Хлопче, ти був правий. Кролі і справді не вміють прикрашати кошики, але це вміють робити люди.
Так, моя мама завжди так робить. То це в цьому суть Пасхи.
Так-так, суть Пасхи – це придбати собі найкращий кошик і наповнити його найдорожчими смаколиками. Потім гарно вбратися і піти на прогулянку, показуючи всім, що ви неперевершені.
Але це точно не головна суть свята.
Для мене головна, а ти роби, що хочеш. Ти дивися, ніхто на ярмарку тобі сьогодні не може вгодити. Взагалі, з мамою треба ходити. От вона перед моїми сукнями точно не встояла б.
Вітаю вас, пані.
Вітаю, хлопче.
А ви знаєте, в чому суть Пасхи?
Слухай, дитина, мені ніколи про Пасху думати. Тут хоч би гроші заробити. Мою розсаду ніхто не купує, вона просто зів'яне до завтра. Що мені з того свята? Люди взагалі не думають про майбутнє. Що вони будуть їсти взимку, а? Якщо не буде розсади, не буде врожаю. Якщо не буде врожаю, буде голод. А як буде голод? Словом, ніхто не думає про завтра. Цей світ котиться бозна куди.
Художнику, ви ще тут?
Звісно. Ну що, ти дізнався суть Пасхи?
Не думаю. Я почув багато версій, але всі вони якісь дивні. Пекар сказав, що головне – це поїсти. Продавець одягу стверджує, що головне – це гарно вбиратися. Бібліотекар розповіла історію про велике сонце, до якого можна доторкнутися. А продавець кролів думає, що Пасха – це свято кроля. Але я знаю, я відчуваю, що у цього свята є глибший сенс, щось більш значуще.
Ти правий. У цього свята справді є набагато більше значення.
І яке ж воно? Яке?
А, це диво!
Як це можливо? Ми думали, він дивак, а він професіонал.
А ми думали, що просто якийсь.
Як це можливо?
Тільки глянь на це.
Так, Пасха – це диво, це свято перемоги життя над смертю. Пасха – це свято Воскресіння Ісуса Христа. Він був розп'ятий на хресті і своєю смертю заплатив за наші гріхи.
А чому Ісус мав платити за гріхи?
За кожен гріх є ціна. Ціна за гріх – смерть. Бог справедливий, тому за кожен гріх людина має відповісти, понісши покарання. Але Бог так полюбив світ і кожного з нас, що віддав на смерть свого Сина. Хоча Ісус був безгрішним і ніколи не чинив злого, Він виконав волю свого небесного Батька і взяв на себе гріхи всього людства. Тепер усякий, хто повірить в нього, буде мати прощення гріхів та вічне життя на небесах. Адже через розп'яття Ісуса кожен гріх був змитий пролитою Ісусом кров'ю.
Я теж хочу, щоб Бог простив мій гріх. Але як, якщо він так далеко?
Ні, хлопче, він зовсім недалеко. Він ось тут. Як тільки ти запросиш Христа у своє серце, Він завжди буде з тобою. Бог ніколи не залишить тебе, хлопче. Він завжди захистить, підтримає та допоможе. Ти шукав істину, і ти її знайшов.
Як би я хотіла мати таку надію, таку підтримку.
Так, я теж маю гріхи.
Ісус на хресті заплатив своїм життям за кожного з нас. Він був безгрішним, тому Його смерть має велику силу, яка покриває гріхи всього людства. На третій день Він воскрес, і Він досі живий у серцях тих, хто його любить і вірить. Лише впустіть його в своє серце. Тоді радість, святковий настрій та суть Пасхи завжди будуть із вами, незалежно від сезону. Бо любов Христа сяє в тих, хто приймає її.
Тепер я бачу всі фарби. Тепер я розумію.
Вибачте, вибачте мене, будь ласка, ось ваш кролик, а це пекарю ваш хліб. Вибачте мене, я вчинив неправильно. Красти – це погано. Вибач мене, художнику, вибач за мої жарти. Тепер я розумію. У тебе є щось набагато цінніше за матеріальні речі. У тебе є Ісус. І я теж хочу запросити Його в своє серце.
Відтоді місто зажило по-новому. Коли люди прийняли Ісуса у свої серця, серед них панувала любов і злагода. Тепер кожен знав, що суть Пасхи – це Ісус Христос, який дає надію та огортає теплом. Після того дня навіть продавчиня розсади не так переймалася про все погане, бо в її серці з'явилася радість та надія. Сьогодні кожен із вас може запросити Ісуса в своє серце. Він простить ваші гріхи і подарує любов, добро, радість та світло, що стане вказівним у вашому житті.